Іван Франко, збірка «Коли ще звірі говорили». Казка «Вовк війтом». Пасся собі раз осел на пасовиську та якось наблизився до корча, а за корчем сидів вовк, вискочив до осла і хотів його роздерти. А осел дарма що за дурня окричали, зараз надумав, що йому зробити. Вовк до нього біжить, а він усміхається так радісно, кланяється йому низенько та й каже: «От то добре, от то добре, пане вовче, що ви надходите. Я вже тут за вами шукаю й шукаю». «А пощо я тобі здався?» — питає вовк. «Та бачите, громада вислала мене по вас і остро наказала: іди і без вовка нам навіть не вертай до села». «А пощо я громаді здався?» — питає вовк. «А ви й не знаєте? Адже у нас у громаді війта вибирають». «Ну так що з того, що вибирають?» «Не то біда, що вибирають, — мовить осел, — а то біда, що ні на кого не можуть згодитися. Вже всі господарі пересварились поміж себе, а далі кажуть: тут хіба один вовк з лісу може війтом бути. Як похопили се слово, так на тім і стали, і вислали мене, щоб я вас зараз спровадив до села. Таке то діло». Почувши се, вовк аж хвіст угору підняв з радості. Зараз виліз на осла, сів йому на хребет та й їде до села. А коли приїхали до села, осел закричав своїм дзвінким голосом, з хат повибігали люди, а бачачи, що вовк на ослі верхом їде, кинулись з палками, ціпами та полінами та й давай його молотити. Били, били, ледве вовк живий із села втік. Біжить неборака та все оглядається, чи ще люди за ним не біжать. А коли вже села не було видно, вовк побачив копицю сіна, вискочив на неї, простягнувся і ліг спочивать. А спочиваючи, почав голосно сам до себе говорити: «Мій тато війтом не був, мій дід війтом не був, і чого ж то мене дурному раптом забажалося війтом бути? Ех, шкода, що нема тут якогось порядного хлопа, щоби мене здоровенним буком потрепав та розуму навчив». А під копицею сидів, власне, порядний хлоп з вилами в руках. Почувши се, як вискочить, як потягне вовка разів з 10 по хребті, аж вовк і содухи спустив.